На звороті в мене оракул. Бачите, яке тут розділення між людьми. Така таємниця, яка повинна відкритися. Я вже насправді давно це знаю, тільки не знімала відео. Вирішила, що і повинні про це знати ви. Я хочу вам сказати, що от карта переходу, бачите, тут в неї вогонь і вона йде по сходам. Це означає, що от той, хто іде і шукає цей вогонь, а це вогонь в собі, свій вогонь. Свій вогонь – це означає свій божественний вогонь, своя божественна серединка. Ось хто буде шукати свій божественний вогонь, він прийде до себе в любому випадку. Це для тих, хто шукає, для тих, хто відчуває, що його душа пробуджується, йому потрібно знайти відповіді, і він іде, і він прийде. Він прийде до свого вогню. Це перша категорія людей. Тут випала карта навчання. Означає, що ці люди повинні навчатися. Це не просто так. Прийти до свого вогню – це не просто так. Треба навчатися. А навчати потрібно себе. Навчатися потрібно пізнавати себе через навчання. Ось так правильно. Хочете ви цього, не хочете, ви це повинні робити. Це ваше найголовніше призначення, про яке ви всі питаєте. Пізнати через це життя себе, пробудитися, почати вести свою гру. Тому що ми тут тільки для цього, щоб грати, іншого немає. Пізнавати себе спочатку, щоб знати, у що грати, яка ваша гра, треба пізнати себе. Це навчання, саморозвиток. І так, це всі таємниці, які сховані від вас, це вся мудрість, яка прихована від вас, вона тоді вам починає відкриватися. Ваш поток, ваш ресурс, ваші кращі якості, ті, просто ті, які у вас сховані, ті, які не пробуджені, ті, які ви не бачите зараз, але вони насправді точно є, вони почнуть відкриватися. Це все йдеться зараз про першу категорію людей.
Тобто ви себе збираєте у цілісність. Ви про цілісність. Ви стаєте цілою людиною, ви знаходите свою цілісність, і це перша категорія людей. Дивіться, майбутнє таке, що все більше і більше таких людей пробуджується, все більше і більше такі люди відчувають у себе потребу пізнати себе і йдуть до свого божественного вогню. Це називається перехід, і це зараз настали такі часи просвітлення, пробудження, це нормально. Ось ця перша категорія людей, вони будуть себе пізнавати, знаходити свою індивідуальність. Для вас буде абсолютно інше життя, ніж для тої другої категорії, про яку я вам пізніше розповім. Оця перша категорія людей, із-за того, що вони пізнають себе, вони обов'язково знайдуть свою унікальність. Просто обов'язково ви знайдете свою унікальність. Ось якщо ти відносишся до такої категорії людей, яка пізнає себе, то а, ти обов'язково, якщо ти йдеш, так, не зупиняєшся, ти обов'язково до цього прийдеш. Ця перша категорія людей, вона буде ем, ну, подолає свої страхи і почне діяти. Вона буде дуже ідейна. Перша категорія людей подолає всі свої страхи, вона буде дуже ідейна, для неї відкриється, скажімо, таємні знання. Тут вийшла карта таємних знанів, прийде туди, туди, куди хоче йти, і ідеї будуть божественні, тобто ідеї будуть з божественного потоку. Це індивідуальність, це люди, які живуть, яких, які не працюють, а просто їхня робота – це і є вони самі, це їхня цінність, їхня суть. Це інший рівень життя, тобто люди все більше і більше будуть розділятися на першу і другу категорію. Перша категорія людей – це ті божественні душі, пробуджені, просвітлені божественні душі. Вони зовсім живуть в іншому вимірі. Я вам просто розповідаю, це абсолютно чудово. В них інше, інше е, наповнення, тому що вони є на своєму місці, тому що в них відкритий оцей божественний поток, який хоче творити, проявляти свої ідеї, і це для них не тягар, а задоволення. Тобто ці люди будуть транслювати через себе божественну любов. Ну от, наприклад, якщо ви відкриваєте щось, будь-яку а, роботу, і це буде як ваша індивідуальна історія, розумієте, це буде як ваше індивідуальне бачення, ваші індивідуальні сенси.
Такі люди, вони і жити будуть по своїм внутрішнім правилам. Такі люди будуть хотіти працювати, творити, їм все легше дається, гроші до них йдуть як наслідок, це зовсім інша історія. В цю категорію попадають люди, от всі пробуджені, пробуджені. Пробуджені – це ті, які питають. Питають себе, хто я, для чого я тут на землі, який мій шлях, і йдуть і пізнають. І вони, вони обов'язково приходять до цього. Якщо ви думаєте, що життя не змінюється, життя змінюється, якщо ви йдете. Якщо ви йдете. У вас відкривається божественний поток. Ідете ви до цього вогню. Приходите ви до цього вогню. Відкривається божественний потік, і ви починаєте творити. У вас немає у цього «я не знаю, що, куди, як», тому що у вас включається. Що таке творчість? Творчість – це ваша, ваш індивідуальний потік. У вас розкривається просто знання, і у вас розкривається бажання творити. Люди другої категорії, вони живуть тільки за програмами. Тільки за програмами роду і тільки за соціальними програмами. Люди другої категорії працюють для тих, хто творить, для людей першої категорії. Тому що люди першої категорії, вони стають творцями, тому що через них вони не, не належать собі. Ці люди, люди першої категорії не належать собі. Ось чому все легко. Все, вони належать творцю. Люди другої категорії, вони належать матриці, вони належать системі і вони належать а, програмам. Вони глибоко сплять. Це люди, які не питають, не шукають, не вивчають себе, не дають уваги. Їм важко. Вони не дивляться такі відео, як я вам зараз знімаю. Вони не пробують медитувати, вони не пробують, вони не знаходять на себе часу, в них немає часу. Вони зайняті іншими речами. Заробляннями грошей, політикою, що відбувається. Вони постійно возмущаються, незадоволені, вони можуть писати коментарі, там ха-ха-ха, хі-хі-хі і так далі, каверзи.
Люди глибоко сплять і вони не бачать, вони просто йдуть як програма. Куди їх приведе ця програма, туди приведе. Куди привел, привели програми роду, десь працювати важко чи не важко, ну, в залежності, який рід, правда? Туди і привели. Ці люди, вони, ну, так живуть. Це земні люди, програмні люди. Немає нічого в землі поганого, насправді, немає. Але е, якщо ви тільки заземлені, якщо ці люди тільки приземлені і там немає духа, значить там немає божественного потоку. Значить, е, ці люди, друга категорія, вони можуть жити тільки як м- система, тільки як родова програма, тому що земля, тому що заземлені. Вони не роблять, вони не діять. Вони ховаються і просто, ну, от таким чином живуть, десь виглядають. І далі це нікуди не просувається. Нікуди. Тобто вони не роблять кроки, вони не питають, хто я, для чого і так далі. І тоді їм лишається що? Їм лишається жити ось такими земними програмами. Ось так, ось таким чином живуть ці люди. Бачите, які тут люди в окулярах намальовані? Оце друга категорія. Це люди, які живуть в ілюзіях постійно. Їхні мрії так і лишаються мріями. Вони бачать тільки те, що бачать вони, і тільки те, що бачить їхня ілюзія. Вони не бачать краси навколо себе, вони не бачать хорошого, вони не проживають життя в моменті, тому що вони живуть в програмах. Вони живуть в тій своїй ілюзії, яку хотіли проживати з дитинства. Так вони її і проживають у дорослому віці. Матриця їх міцно причепила за гачок ілюзій. Це вже є зараз, це вже зараз є ці люди, які, оця друга категорія людей, їх більшість, які живуть таким чином.
Але розділення буде більше, розділення буде чітче. Ці люди не будуть бачити один одного. Оця друга категорія, ось вона живе от, е, в матричній петлі або кармічна петля, яка їх затягує. Бачите, тут змія, час в таку, в таку петлю їх затягує, і вони з нею не можуть вийти. Це зараз, ну, типа, я показую так, як воно, так, як я це бачу, так, як я це знаю, а, чому так відбувається у людей. Тому що вони затягнули саме, себе самі в цю петлю, тому що не хочуть з нею виходити, не хочуть розвиватися, вчитися, не чують і просто навіть не задають собі таких запитань. Розділення, дивіться, між людьми, які в божественному потоці, і людьми, які живуть в програмі, в системі буде дуже-дуже сильно. Воно і зараз є. Але зараз ще дуже багато людей, які тільки пробуджуються, тобто цей процес. І от ці люди, які проходять цей процес, вони пробудяться. Наше майбутнє буде складатися так, що будуть люди дуже сильно систематизовані, роботизовані, і будуть люди творці, ті, які пішли за божественним потоком, живі люди, живі душі. Вам вибирати, тому що ті, які мене дивляться, це, це відео, у вас сто відсотків є відклик до божественних людей, до божественних душ. Ви би мене не дивилися. Тільки справа в тому, що ви можете в цьому застрягнути. Ви можете так і лишитися так, от, на рівні такого виглядача, спостерігача. І вам треба навчатися, вам треба пізнавати себе, навчатися, вам треба йти, рухатися. Дивитися – це дуже добре відео, дивитися, це просто класно, тому що якби ви не дивилися відео, ви би не... Ну, вони ж не просто так ці відео, ви би не оприділили, так, не знали би дуже для себе важливих речей, не пізнали, хто ви, що ви і куди вам рухатись. Так от, ви люди, які дивитеся відео, ви пробуджені душі, ви в процесі пробудження. І я вам кажу, що буде в майбутньому. Це сто відсотків так буде. Не сумнівайтеся. Ті люди, друга категорія, людей систематизованих, вони не будуть цього бачити. І, звичайно, якщо ви їм зараз це розкажете чи щось, вони просто, вони якби, розумієте, це створюється свій світ, така капсула своя, в кожного свій час. Час – це Бог. І кожна людина, вона проживає свій світ, от починаючи зсередини, її світ будується так, як будується. І вона бачить все згідно свого світу. Тому ці люди, які систематизовані сплячі, вони насправді не бачать. Тобто вони не бачать того, що можете бачити ви. І, і не відчувають, і не бачать. І людей вони бачать, і спілкуються, і живуть таких самих, як вони самі. А ті люди, які пробуджені, творці, божественний потік в них протикає, творчість, так, вони хочуть творити, це їхнє життя. І так воно повинно бути, розумієте, такий божественний замисел він і є, розкривати свою індивідуальність і проявляти, і проявляти через ідеї, проявляти, проявляти через сенси. Розумієте? Грати, пробувати різним чином. Ось ці люди, вони просто дуже сильно розділяться. Це розділення дуже явне буде. На таких і та таких люди. Система – це другий, друга категорія. І перша категорія – це люди божественні душі. Люди божественні душі, їм буде все легше, все інакше даватися, тому що це божественний замисел. Люди систематизовані із-за того, що вони в ілюзії і сплять, з них будуть витягатися соки, тому що тут зі всіх витягається, тому що це матриця, це сансара. Тільки божественні душі, вони йдуть згідно свого замисла, замисла Творця і проявляється, і тому вони, оскільки в цьому потокі, потоці, поток іде, і це легкість, це легкість, тобто це їхнє життя. А люди системні, вони просто, якби, ну, можна сказати, ну, не проти вітру. Вони не йдуть проти вітру, вони навпаки, ем, от система, так, як їм показує, куди їх несе, а це все через інших людей, через рід, е, от все, все, в чому вони вже прям прийшли, так, вони не ростуть, і вони із-за того, що вони дуже заземлені, вони от живуть в таких от стражданнях. А там страждання е, все в будь-якому випадку, навіть якщо може здаватися, що там типу, все є, Насправді там немає нічого, тому що якщо немає божественного вогню всередині, це означає, що немає нічого. Це все закінчується. Матерія, вона вся закінчується. Це інші відчуття. Такі, такі в нас нові часи. Вони повинні були бути, і вони вже є.